Доброго дня! Мене звуть Наталка. Я дуже хочу розповісти вам про своє улюблене свято. Але я прийшла до вас не з порожніми руками. Відгадайте, що я вам принесла? Можу я його розбити, можу на обід зварити. Курка нам його знесе. Що це, діти? Це? Але це не просто яйце, а справжня українська писанка. Подивіться, які гарні вони бувають. Кожен малюнок має своє значення. Є символи, що лікують, символи кохання. Є такі, що сприяють багатому врожаю, а ще символи здоров'я та довголіття. Крім писанок, бувають крапанки та крашенки. Вони відрізняються від писанки. А чим? Подивіться на малюнки уважно. Ви вже здогадалися, на яке свято пишуть писанки? Це моє улюблене свято. Свято Великдень. Великдень – одне із основних свят в народному календарі. Він завжди припадає на весняні дні і символізує перемогу добра над злом. Вважається, що саме в цей день Син Божий Ісус Христос воскрес із мертвих. Протягом усього Великоднього тижня лунав церковний дзвін. Дозволялося дзвонити всім бажаючим. Коли б'ють у всі дзвони, виходить особливий звук – тризвон. Він лікує душу. Послухайте. Чудові відчуття, правда? Великдень завжди святкують у неділю, а тиждень перед ним називають білим, чистим або страстним. Кожен день має своє призначення. Понеділок білить хату, любить, певно, працювати, і кути побілить, стелю, щоб Великдень був веселий. Шурхіт, шум, рипить в оселі, чисто-начисто підлогу, шури-шури, тре завзято наш вівторок довгоногий.
Середа пишна пані, і пере, і прасує, до Великдня ще пак хату облаштує. Чистий четвер, чистий досвіта піднявся, ще до сходу сонця начисто скупався. П'ятниця пече паски господиня вміла, склянки зо три молока до цебрика влила, трохи борошна, яєць, додала ванілі, щоби пригощати всіх вранці у неділю. У суботу ой роботи, пише писанки субота, ясні крашанки фарбує, вимальовує, малює. Неділя, Великдень, дзвонять дзвони звідусіль. Христос воскрес, тож славімо усі. Христос воскрес, воістину воскрес. А тепер давай зберемо кошик на Великдень. Відгадуй загадки. В кожнім місті і селі на Великдень головна на столі. Паска. Молоко в казан залили, довго парили, варили, аж поки притомилося і твердим зробилося. Сир. Воно у каші розтає, і вона смачнішою стає. Масло. Продукт із м'яса, без якого немає свята. Ковбаса. Барвисте яйце по столу котилося, з ковбасою подружилось і в храмі освятилось. Писанка. Молодці, ви гарно впорались з завданням. А як ви готуєтесь до свята? Надсилайте мені свої фото. Буду чекати. Все, до зустрічі!
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.